Штучний інтелект стає все потужнішим, але головне питання залишається: чи можна йому довіряти? От сьогодні ми і розберемося в одному цікавому експерименті під назвою «Візіонер». Подивимось, як одна нова технологія робить ШІ не просто розумнішим, а й надійним. Ну, давайте почнемо з такої реальної проблеми, з якою стикається, мабуть, будь-який бізнес. Це аналіз просто велетенських обсягів фінансових даних. Це ж завдання, яке вимагає і часу, і глибоких знань, тож чи може ШІ тут чимось зарадити? Уявіть собі таку картину: штучний інтелект, який може взяти цілу гору фінансових звітів і знайти в них справжні перлини, ключові можливості для зростання. Власне, саме таке завдання і поставили в проєкті «Візіонер». Це, по суті, демонстрація одного дуже потужного методу в дії. І тут мова не про те, щоб просто знайти ключові слова. Ні. Йдеться про те, щоб виявити якісь приховані зв'язки, стратегічні ідеї. Тобто зробити те, що раніше було під силу лише досвідченим фінансовим аналітикам. І от, щоб впоратись із цим, ШІ використовує таку потужну техніку, яка називається генерація з доповненим пошуком, або скорочено RAG.
І знаєте, що тут найцікавіше? RAG, по суті, дає штучному інтелекту таку собі закриту бібліотеку для роботи. Замість того, щоб покладатися на всі свої величезні, але загальні знання, він змушений фокусуватися тільки на тих документах, які йому надали.
Весь процес працює у два ключові етапи. Спочатку пошуковик нишпорить по фінансових звітах і знаходить найважливіші фрагменти. А вже потім генератор бере ці конкретні факти і на їх основі створює точно обґрунтовану відповідь. Це, власне, і гарантує, що висновок ШІ не взятий зі стелі.
І ось ця аналогія, знаєте, просто ідеально показує головну різницю. Звичайна велика мовна модель – це ніби іспит з закритими книжками. Вона покладається лише на те, що вже знає. А модель з RAG – це іспит з відкритими книжками. Вона не просто може, а й повинна заглядати в джерела для кожної відповіді.
Гаразд, з теорією наче розібрались. А тепер давайте подивимось, як усе це працює на практиці.
Звісно, як і з будь-яким інструментом, результат залежить від того, як його використовувати. Тому ШІ отримує дуже чіткий запит, який задає йому роль і мету. По суті, йому кажуть: ти фінансовий аналітик, працюй.
І ось що ми отримуємо. ШІ аналізує звіти і видає три цілком конкретні стратегічні можливості. Ну, на перший погляд, виглядає це дуже і дуже солідно.
Але саме тут ми підходимо до найголовнішого питання в сучасному ШІ. Чи можна цьому вірити? Звідки ми знаємо, що це не просто красива, але абсолютно вигадана відповідь?
І ось тут проект «Візіонер» робить щось, ну, справді революційне. Він змушує штучний інтелект перевірити самого себе.
За допомогою другого запиту ШІ отримує абсолютно нову роль. Тепер він уже не аналітик, а незалежний аудитор. І його завдання критично, крок за кроком перевірити свій попередній аналіз.
І ось він, ключовий момент. ШІ не просто каже «так, моя відповідь правильна». Ні. Він доводить це, вказуючи на точне джерело в документах. Ось звіт, ось сторінка, ось розділ. Це вже не просто відповідь, це доказ.
І ось ця здатність, знаєте, подивитися на свою ж роботу критичним поглядом і навести докази, саме вона і перетворює потенційно непередбачуваний інструмент на партнера, якому можна довіряти.
Тож давайте тепер трохи відійдемо і подивимось на це в ширшому контексті. Що все це означає для майбутнього штучного інтелекту загалом?
Мабуть, усі чули про одну з найбільших проблем ШІ, так звані галюцинації, коли модель впевнено вигадує факти. Так от, RAG б'є прямо в цю проблему. Він змушує ШІ триматися наданих документів, що різко знижує ризик отримання якоїсь вигадки.
Отже, якщо підсумувати, то головна ідея в тому, що цей метод закладає підзвітність безпосередньо в сам процес роботи ШІ. Він не просто дає відповідь, він показує весь шлях до неї. А це, погодьтеся, і є фундамент для справжньої довіри. І це, звісно, залишає нас із дуже цікавим таким, знаєте, провокаційним питанням. Якщо ШІ може не тільки аналізувати, а й надійно перевіряти самого себе, то як це змінить співпрацю між людьми та машинами в найскладніших експертних сферах?